Дорога церква, давайте скажемо за все слава Господу. Знаєте, в Євангелії є написане одне таке чудове місце. Коли прийшли останні дні Ісуса, Сина Божого, і Він в Гефсиманії, Він певний час ходить з учнями. І перед своєю смертю Він задає їм таке питання. Чи вам щось не доставало, чи вам щось бракувало за весь той час, що ви зі мною були? Вони кажуть, ні, Господи, у нас було все. Брати і сестри, якби сьогодні Ісус задав це питання нам, чи вам щось бракувало за той час, як ви були з Ним? Ми би сказали так само, ні, Господи, у нас було все. З того дня, як Ти прийшов, Господь, у наше життя, у нас було все. І ми ні в чому не мали потреби. Бог вірний своїм словам, Він вірний своїм обітницям. Він обіцяв, що Він нас ніколи не залишить. Він, коли залишав землю, Він обіцяв це апостолам і обіцяє нам через Святу Євангелію. І я з вами, поки буде цей вік, я вас ніколи не залишу. Бог обіцяв, якби даже мама лишила свою дитину, що рідко трапляється, Він казав, а я вас не залишу, тому що я ваш Бог. Ви знаєте, як добре мати такого Бога, який не залишає, який вірний своїм обіцянкам. Ви знаєте, Він нас не залишав не тільки в минулому, Він нас не залишить і в майбутньому. Що би не було на цій землі, що би не трапилося, Бог має силу нас провести, і Він нас проведе, тому що Він є переможець. Нема такої трудності, в якій Бог безпорадний і не може проводити людину. Різні часи переживала Церква Божа, різні трудності. Но нема такої, такого століття, де Бог був безмовний, де Бог не мав сили проводити церкву. Він завжди проводив до кінця, доводив до спасіння. Він і нас проведе, дорогі мої, до спасіння, тому що, як написано, вірний обіцявший, він проведе. Зовсім недавно, коли я пошкодив руку і прийшов до лікарів, і кажуть, треба робити операцію. Питаю, скільки буде коштувати? тридцять шість тисяч гривень. Початкова ціна. А там далі буде видно. І якщо треба буде ще там щось дошивати, додати, буде ще більше. Треба взяти ці гроші і відірвати від сім'ї. Ну ви знаєте, вірний обіцявший.
Стали дзвонити люди: брат Іван, ми чули, ти йдеш на операцію. Скільки треба? Стали пропонувати допомогу люди, деяких із них я ніколи не бачив їхнього лиця. Я спілкуюсь тільки з ними по телефоні, з деякими навіть ніколи не спілкувався. Не переживай, ми оплатимо. Скажіть, хто це робить? Людина. Я потрібний цим людям, я їхня родич, їхній. Для чого їм мені допомагати? Брати і сестри, тому що є на небі Бог, який не залишає нас у трудних обставинах життя. І не тільки мене, я не особливий. І я такий самий хробак, як любий із вас. Бог нікого не залишає, тому що вірний обіцявший, да буде благословенне святе Його ім'я. Ми не можемо на нього надіятися. Брати і сестри, від нас вимагаються тільки дві речі – слухатися Його і надіятися на Нього. Від нас, написано, требується оказатися вірними. Вірними. Просто слухати те, що каже Він. Незалежно від того, що відбувається на цій землі. Незалежно від того, чи нас люблять, чи не люблять. Незалежно від того, як з нами люди поступають. Нам Бог залишив інструкцію, як діяти. І якщо ми діємо згідно цієї інструкції, Бог ніколи нас не залишить. Брати і сестри, Бог ніколи нас не залишить. Ви знаєте, сидів я так, так прийшла мені на згадку така подія біблійна. Мудра жінка і дурний чоловік, ну вибачте це слово, нерозумний. Я не знаю, чому його охрестили так батьки. Я не знаю, чим думали ці батьки. Ну вони йому чомусь дали таке, ну недобре ім'я, Навал, що значить безумець. Ну, нерозумний, глупий. А Авігея мудра живе із глупим. Ну, вона робить те, що від неї вимагається, брати і сестри. Вона робить те, що від неї вимагається. І що робить Бог? Послав глупому інфаркт, він помер. А Авігею віддав, забрав у глупого і віддав цареві Давидові. І з жінки глупого вона стала жінкою царя. Чи є що неможливе для Бога? Ти роби то, що Бог хоче від тебе, а Бог тебе підніме і дасть тобі щось краще. А ти роби те, що вимагається від тебе. А цей світ хай робить, що хоче. А ти виконуй, що тобі повелів Господь. І в тебе буде все дуже добре. Люди пишуть записки, там на столі стоїть записка помолитися. Люди мають багато нужд. Ми деколи хочемо вирішувати свої нужди за рахунок інших людей. Ми хочемо, щоб прийшов мир у наш дім, але ми не хочемо мінятися. Ми хочемо за рахунок іншої людини, щоб все змінилось. Достатньо тобі покаятись, достатньо тобі привести свої відносини з Богом в правильний порядок.
І в твоєму житті засвітить світло Євангелія, коли ти сам приведеш своє життя в порядок. Є така чудова книга, і я її не читав. Вона чудова не тому, що я її читав. В неї назва дуже чудова. Пробуждення починається з мене. Почни із себе, і ти побачиш, як буде Бог діяти в твоєму житті. Я хочу прочитати Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ із першого вірша і до певного місця. Ми живемо в час такої тривоги, в якій люди не знають, що буде завтра. Люди е, стривожені, люди готуються до чогось гіршого. Одні кажуть, буде так, другі кажуть, буде по-іншому. А Господь Ісус досить таки чітко сказав, як буде. І ми маємо на Слово Боже надіятись, що воно каже. І вийшовши, Ісус пішов від храму. І підійшли до нього ученики його, щоб показати йому будівлі храму. Ісус же сказав їм, чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Коли ж сидів він на горі Елеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали, скажи нам, коли це буде і яке знамення твого пришестя і кінця віку. Ісус сказав йому відповідь, стережіться, щоб хтось не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме, я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни, глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. Усе це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. Ви знаєте, коли приходить час неспокою і тривоги, є дуже багато інформації. Особливо в наш інформаційний час, коли можна через інтернет поширювати цю інформацію. Люди злякані, що буде? Сиплються пророцтва зі всіх боків. Ви знаєте, тут є одна фраза, яку би я хотів якби поставити у заглавіє проповіді. Не жахайтеся, бо належить усьому цьому бути. Не жахайтесь, казав Христос, бо належить усьому цьому бути.
Кажуть, що слово «не бійтеся», воно повторяється десь двісті з лишнім разів у Біблії. Оцю фразу «не бійтеся» Бог дуже часто повторяв до свого народу. Дуже часто віруючі людини були уведені люди в таку, в такі великі випробування. І вони боялися, люба жива людина, вона боїться перед лицем небезпеки. Багато разів Бог звертався із цими словами «не бійтеся» до свого народу. Ви пам'ятаєте, як вийшов Гедеон на війну? Оця маленька горсточка людей. Ну як же ж ти будеш воювати при таких нерівних силах? А Господь казав, не бійтеся. Багато разів, коли мільйонне військо виступало проти євреїв, яких було сто-двісті тисяч, на кожного єврея десять чужинців. Як воювати? А Господь казав, не бійтеся. Багато разів, коли тиснули, переслідували, Господь казав, не бійтеся. Коли вони плили по морю і хвилі, хвилі надавлювали на цю лодочку, Ісус казав, не бійтеся. Коли ми читаємо цю фразу «не бійтеся» або «не жахайтеся», ми бачимо впереді, що Бог захистить. Но тут Ісус каже по-іншому, брати і сестри. Бог багато раз говорив «не бійтеся», і це означало, що Він захистить і проведе. Но тут інший контекст слова «не бійтеся». Тут не передбачений, якби ви, от ви не бійтеся, і нічого не станеться. Деколи навіть є такі пророцтва, якби люди від свого доброго серця хочуть трошки так якби підкріпити віру Божого народу і кажуть, не бійтеся, Бог проведе, волос з голови не впаде. Брати і сестри, тут сказано прямо, вас будуть вбивати. Це слово, яке збудеться. І пророкувати, що так не буде, це просто безглуздя. Ісус пророчеське, це саме вірне пророцтво, яке ізрік Божий Син своїми устами. Вас будуть видавати, вас будуть вбивати і вас зненавидять усі. Так буде. Я затрудняюсь сказати, коли це буде. Я не можу назвати рік і період, коли це буде, но це буде. Воно проходить зараз по лицю землі частями. Можливо, ми зараз на Україні не відчуваємо Матвія двадцять четвертий розділ, но його відчували батьки наші, хто були віруючі. В п'ятдесятих, шістдесятих вони чітко відчули на собі Матвія двадцять четвертий розділ, коли многі віруючі вмирали в тюрмах і додому не поверталися. Брати і сестри, цьому належить бути. І Господь каже, коли це прийде, не бійтеся. Но це слово «не бійтеся», воно не значить, що всіх будуть кругом вбивати, а з тебе волос не впаде. Воно означає те, що написано, що будуть і вбивати. І при цьому всьому не треба боятися.
Брати і сестри, коли вбивають, тяжко не боятися. Я не знаю, хто із вас який смільчак. Я кров із пальця боюсь, коли беруть. Я не маю такої віри, що я не буду боятись. Мені брали кров із вени на аналіз, я кажу, як відключуся, то включіть мене. Я дуже не люблю медицини. Йду в крайніх випадках туди, боюсь. І я думаю, а от як таке прийде, що ж будемо робити? От такі, як я, які кров з пальця боються брати. Як пройти? Брати і сестри, як пройти? А як проходили віруючі люди? Історія каже, що коли виводили на амфітеатри віруючих і випускали левів, вони співали. Брати і сестри, вони не боялись левів, вони співали. І імператори сходили з розуму, як вони можуть співати. Вони не боялись смерті. Вони були готові до смерті. Їх Бог приготував. І я ціль моєї проповіді, знаєте, деколи ми кажемо, треба готовитися. Я абсолютно переконаний, ми не зможемо себе приготовити. На цей день може приготовити людину тільки Господь. Тільки Бог. Тільки Бог із боягуза може зробити смільчака. Той самий апостол Петро, який вчора казав, я його не знаю. Скажіть, що він казав, я його не знаю? Бо він злякався. Він людина. Да, він любить Ісуса. Він вроді такий геройський, що він навіть пробував меча вихопити і відтяти рабові вухо. Це теж був сміливий жест, бо боягуз би на це не пішов. Бо прийшло військо пов'язати Ісуса, коль ти відтяв одному вухо, то тобі голову відтнуть. Петро був сміливий до часу. Но там на подвір'ї він злякався. І каже, я його не знаю. Три рази сказав. Це не, це не було, знаєте, раз так сказав помилково. Він холоднокровно три рази сказав. І я не знаю цього чоловіка. І коли на нього Ісус подивився, він заплакав від своєї безпомощності людської, від безпорадності людської. Той самий Петро, який вчора в подвір'ї казав, я його не знаю, коли його взяли і Івана і заборонили проповідувати під страхом смерті, а він каже, а я вас не боюся. Я буду говорити то, що Бог каже, а не то, що ви тут говорите. Бога, каже, треба слухати, а не людей. Звідки ж ти, Петро, став такий сміливий? Хто ж тебе зробив таким героєм? Господь. Не бійтеся, бо належить у цьому цьому статися. Якщо сказав Бог, що буде голод, він буде місцями, часами. Якщо сказав Господь, що будуть ненавидіти, знаєш, любити тебе не будуть, будуть ненавидіти. Всі.
Всі. Просто сьогодні Бог ще охороняє віруючих, бо розірвали би на куски. Ненавидять, але ненавидять скрито. Влада не дає право розтерзати віруючих, а так би з'їли живьом. Сьогодні багато би з'їли віруючих живцем. Но сьогоднішній закон не дозволяє, і ти можеш сказати, мене захищає закон. Но прийдуть часи, коли закон тебе не буде захищати, а натравлять на віруючих, як було від Нерона і, і, по, і по цей день. Натравлять. І ти станеш преступником для всіх. От тоді збудеться слово, яке сказав Бог через свого Сина Ісуса Христа. І ціль моєї проповіді – призвати вас до молитви і молитися, щоб дав Бог силу пройти все, що Він для нас оприділив. У Євреїв написані в одинадцятому розділі теж хороші слова. Вірою, і Бог перераховує чудеса, які ставалися з багатьма людьми. Бог багатьох проводив, беріг від смерті. Море прийшли, і багато що було прекрасного в житті Божого народу. І вогонь тушили, і пащі левам закривали. І там є такий маленький скромний віршик. А деякі були перепилювані, а деякі були розтерзані звірями, а деякі були вбиті. В кожного свій жереб. Звичайно, наше тіло, воно боїться цього всього, бо воно тіло. Але щаслива людина, якій буде дано, яка удостоїться вмерти за ім'я Ісуса Христа. Сьогодні, брати і сестри, такий вік, сьогодні живий, завтра рак. Ті люди, які на рак вмирають, мучаються, болить все. І так боль, і так боль. Ви знаєте, мені так здається, вже краще вмерти за ім'я Ісуса Христа, чим вмерти від хвороби просто, мучитися. Ну, тіло боїться, брати і сестри, тіло боїться, тіло немічне, а дух бадьорий. Наше тіло боїться трудностей, ми би хотіли жити, щоб все було гарно, щоб нас ніхто не чіпав. Но нашій душі, нашому внутрішньому чоловікові трудності потрібні, як кисень. Тому що в трудностях загартовується віра Божого народу. Люди ходили пішки сьогодні, люди, які ще сьогодні живі на цій землі, це не історичні якісь дані, ці люди ще самі своїми устами можуть засвідчити, як вони вставали в четвертій годині зранку і йшли до роботи пішки через ліси, зима, холодно, з малими дітьми, йшли на молитву, щоб до роботи встигнути, повернутися, і йшли на роботу. Це не байки, це не казки, це історія Божого народу. Сьогодні кондиціонери, м'які лавки, людей треба просити ходити в зібрання. Чому таке стається? Тому що народ Божий ожирів. Народ Божий ожирів, як сімдесят другий псалом каже, ожиріло серце їхнє, викотилися від жиру їхні очі, бродять помисли.
Людина бродить в своїй голові, вона сама не знає, що вона хоче. Звідси Бог допускає трудності, тому що Бог не за плоттю прийшов. Не ради плоті помирав Божий Син, а раді внутрішнього чоловіка, раді душі людської помер Божий Син Ісус Христос. Тому Він за неї бореться, тому Він воює з плоттю нашою, допускає трудності до нашого тіла для того, щоб дух спасся в день Господній. Слава нашому Богові! Тому за всі трудності велика подяка Богові. За всі тісноти для нашого тіла велика подяка Богові. Тому що Бог хоче сформувати в нас віруючу людину, щоб ми не киснули, не соплі пускали, а були віруючими людьми, які готові йти з Ісусом Христом. Ще раз наголошую, як би ми себе не готовили, ми не приготуємося. Тільки Дух Святий готовить церкву, брати і сестри. Ми можемо приготовити місце на кладбищі, купити, купити собі костюм, сорочку і туфлі, скласти у шафі і сказати: я готов. Оце ми можемо приготувати костюм, сорочку, туфлі і місце купити. А от душу людську готовить Дух Святий. Ти її не приготовиш, її готовить Господь. То ми звернемося до нашого Бога в молитві, щоб нашу душу готовив Бог, щоб ми були твердими віруючими, щоб нас не треба було переконувати ходити в зібрання, щоб не було так, як буває в більшості християнських церков. Якщо зранку приходить ще вісімдесят-дев'яносто процентів членів церкви, то на вечірнє зібрання я не зустрічав ще такої церкви в житті, де би на вечірнє зібрання прийшли всі ті, хто приходив зранку. Так не буває. Вечором собі лежать на ліжку віруючі, відпочивають. І я не засуджую, я кажу, що віра наша ускуділа. А серед тижня і того боліє. Із тисячної церкви може собі дозволити прийти тридцять чоловік на молитву, а всі решту сидять вдома. Чому? Бо добре живеться. Тому, брати і сестри, Бог би не хотів бачити нашу віру такою. Бог би хотів нас трошки зробити іншими віруючими, справжніми віруючими. Тому допоможе нам Господь. Ми будемо молитися до Нього. Коли на Саула зійшов Дух Святий, він став іншою людиною. Тільки під дією Святого Духа може мінятися людина. Самому себе поміняти дуже тяжко. Казав колись Бог через пророка, чи може чорний стати білим? Я перефразував. Чи може ефіоплянин, це африканець, стати білим? Вряд ли. Ви бачили в медінституті тут вчаться африканці, щоб вони побіліли на Україні? Ні. Вони які чорні в Африці, такі й на Україні. Чому? Бо такий колір їм дав Бог. Я не зневажаю людей, серед них є прекрасні люди, але у них такий колір шкіри. Казав Господь, чи може барс зміняти п'ятна свої? Навряд. Так каже Бог і людина. Вона себе міняти не може.
Вона себе міняти не може. Хоче, но не може. Розумом своїм я знаходжу задоволення в законі Божому. Но я бачу інший закон, який підневолює мене і каже, бідна я людина. Це апостол Христів сказав, бідна я людина. Но є вихід. Дяка Богові. Дяка Богові, який дарує нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Простий чоловік, пас ослиці, нічого особливого до часу, коли він не зустрівся з Духом Святим, а коли зійшов на нього Дух Святий, написано, Саул став іншою людиною і даже почав пророкувати. Якщо ще хтось надіється себе змінити, не тратьте дарма часу. Ідемо до Господа, тільки Він може міняти наші характери, наші натури, наші привички, наше відношення до Бога і до людей. Тільки Бог. Людині це не під силу. Тому станемо на коліна і будемо молити Господа за переміну, і щоб дав нам Бог силу йти за Ісусом Христом. Амінь.